Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні у нас на огляді бензопила Tekhmann C S G двадцять сорок п'ять.
Двигун досить потужний два і двадцять п'ять кіловат, що дозволяє розвинути швидкість обертання шпинделя до десяти тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Довжина шини складає сорок п'ять сантиметрів, це дозволить легко обробляти деревину різного розміру. Перейдемо до особливостей. Бачимо наявність системи легкий запуск, тобто є можливість запустити бензопилу навіть при мінусовій температурі та підвищеній вологості. Є автоматичний безклапанний масляний насос, який забезпечує безперервне змащування ланцюга і шини. Є, власне, сама бензинова пила Tekhmann C S G двадцять сорок п'ять. Давайте зберемо цю пилу та подивимось, на що вона здатна. Серед головних переваг Tekhmann C S G двадцять сорок п'ять висока потужність, зручність у використанні та надійність. Подивимось на бензопилу Tekhmann C S G двадцять сорок п'ять в дії.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей.